Думаю, нам потрібно змінити гасло нашого міста. Місце, яке можна назвати домом, спантеличує. Краще місце, яке можна вважати домом. І потрібен пішохідний перехід на Трент-авеню між Фрост і Алегені. А крім того. О Боже, недавно НЛО розбилося на моєму подвір'ї, понищило мої азалії та розбило поїлку для птахів.
Коли ти так говориш, нас не сприймають серйозно.
Ви сказали НЛО?
Господи, що це таке?
Пам'ятаєш зореліт? У ньому був цей чоловік.
Тримай його у таємниці, нікому не розповідай.
Можна торкнутися?
Їй не можна.
Нічого не вдієш, довіримося їй.
Можна її вбити.
Убити мене? Ви мене не вб'єте, я сама вас уб'ю, ясно?
Гей, досить. Може, зватимемо його Джулс.
Він не Джулс, Геррі пасує більше.
Недавно заходив твій тато, сказав, що купує яблука для прибульця.
Для нелегала якогось чи що?
Дякую за малюнок. Постійно їх мені приносить.
Можливо, хоче щось сказати.
Тату, чекай, я хвилююся. Те, що ти сказав, ненормально.
Зі мною все добре.
Ти кажеш це, купуючи яблука для прибульця.
Уряд шукає супутник Служби безпеки, що розбився.
Поки ми гаятимемо час, його можуть і розкрити.
Ви ж бачили, що в кіно роблять із ними, коли вони падають на землю. Ми дуже сильно прив'язалися до Джулса.
Щодо тих яблук для прибульця, що купляв тато.
Це охорона, відчиніть двері.
Це вони.
Ми весь час були вчотирьох.
І нам не було нудно.
Ми дуже тобі вдячні. Джулс.
Що за.
Дивіться в озвученні від групи «Водне Рило» і долучайтеся до нас у телеграмі в Одне Рило.